Дозвіл Україні на удари по віддалених цілях на території Росії є логічною відповіддю на зростаючу хвилю повітряних атак по Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефул, повідомляє RND. Він відкинув критику Москви на дозвіл України застосовувати західне озброєння для ударів по об'єктах у глибині Росії.
Російському президенту неодноразово пропонували можливість сісти за стіл переговорів, але він щоразу відмовлявся. Ми завжди чітко заявляли, що така поведінка не залишиться без наслідків.
Коментуючи інформацію про ймовірні постачання Україні німецьких крилатих ракет дальнього радіусу дії «Таурус», очільник МЗС зазначив, що Берлін не буде робити заяв щодо окремих систем озброєння, щоб не дозволити Путіну дізнатися, що саме ми робимо. Це буде відповідальна політика, але вона забезпечить Україні можливість ефективного захисту, додав Вадефул. Про дозвіл на дальні удари по Росії за останні три ночі з 24 по 26 травня росіяни значно активізували повітряні атаки по території України. Військові агресора застосували ударні дрони, крилаті та балістичні ракети. Внаслідок обстрілів сталися численні руйнування житлової та промислової інфраструктури, є загиблі та поранені серед цивільних жителів, зокрема діти. І у відповідь на атаки канцлер Німеччини Фрідріх Мерц 26 травня заявив, що Україна не має обмежень у дальності ударів по Росії з боку Німеччини, Франції, Великої Британії та США. В Кремлі такі рішення назвали вкрай небезпечними і такими, що можуть суперечити заявам про готовність до мирного врегулювання. Також Мерц зазначив, що Берлін обмежить інформацію щодо поставок зброї в Україну, зокрема, це стосується ракет «Таурус». І є також ще одна відповідь на це. Віце-канцлер та міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль заявив про іншу позицію країни щодо нових рішень про передачу Україні далекобійної зброї. Про це він сказав на прес-конференції, що після заяв канцлера ФРН Фрідріха Мерца про можливе зняття обмежень на використання західної зброї Україною, зокрема щодо ударів по військових цілях на території Росії, Клінгбайль наголосив, що офіційна позиція щодо «Таурус» залишається незмінною. У коментарі журналістам Клінгбайль підкреслив, що нових рішень щодо передачі Україні ракет «Таурус» не ухвалено, а політика Німеччини щодо дальності дії зброї не змінювалася. Тому тут не зрозуміло, чому виникли ось такі протиріччя і не зрозуміло, чому інформація, до прикладу, від канцлера Німеччини Олафа Шольца і від віце-канцлера та міністра фінансів Німеччини, вони не співпадає в даному випадку. І за словами саме ось Віце-канцлера та міністра фінансів Німеччини. Між партнерами по коаліції є домовленість не обговорювати публічно постачання конкретних систем озброєнь. В принципі, це ми почули. І віце-канцлер наголосив на наступному. Нових рішень з цього питання немає. Ми домовились не обговорювати систему озброєнь публічно. Що стосується дальності, хочу сказати, що жодних нових домовленостей, які виходять за рамки попередньої політики уряду, немає. Разом з тим, російський диктатор Володимир Путін, вкотре на цьому наголошуємо, не хоче миру, і останні обстріли України є тому доказом. Про це також сказав міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефул. Повідомляю з посиланням на його пост у соціальній мережі X.
Ракетні та дронові удари Росії у вихідні доводять: Путін не хоче миру. Він відповідає на мирні пропозиції України грубою силою.
Він додав, що доти, доки це триватиме, Україну підтримуватимуть. Допоки це триває, ми, як німці та європейці, будемо підтримувати Україну, резюмував міністр. Після того, як президент України Володимир Зеленський заявив, що мовчання Америки підбадьорює диктатора російського Володимира Путіна на тлі наймасштабнішого за 3 роки війни повномасштабної повітряного удару по Україні, Дональд Трамп різко відповів на адресу Путіна, на адресу самого Зеленського під час чергової хвилі російських атак, що забрали життя щонайменше 12 українців, зокрема 3 дітей. Зеленський закликав Захід тоді не залишатися осторонь, це пам'ятаємо. Він наголосив в телеграм-каналі наступне, що світ може піти у відпустку, але війна триває. Мовчання Америки та мовчання інших у світі лише заохочує Путіна. Ці слова викликали реакцію Трампа. Цю реакцію обговорювали вчора усі ми з вами. Президент США спочатку висловив розчарування діями Путіна, сказавши: я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Він запускає ракети по містах і вбиває людей, і мені це зовсім не подобається. Однак згодом Трамп розкритикував українського президента, написавши Truth Social, що все, що він, Зеленський, говорить, створює проблеми, і йому це не подобається, краще це припинити. Він додав, що Зеленський не робить своїй країні жодної послуги, говорячи так, як він це робить, що є незрозумілим для нас, коли він критикує Путіна, а потім говорить щось в сторону президента України Володимира Зеленського, який бореться за свою країну. Таким чином, замість підтримки закликів України до рішучих дій, Трамп поставив під сумнів комунікацію Зеленського, звинувативши його у провокуванні ситуації. Ця заява прозвучала в момент, коли Україна зазнає нищівних ударів і закликає союзників, партнерів до активнішої допомоги та нових санкцій проти Росії. Тим часом Київ завершив масштабний обмін полоненими з Москвою.
Повернулося багато наших додому, але на тлі безпрецедентної атаки з повітря українська влада наголошує, що без потужнішого міжнародного тиску на Росію зупинити ескалацію не вдасться. Друзі, нагадую, що у нас є збір, до якого ви можете долучатися. QR-код вже побачите в себе на екранах, як обіцяли, продемонструємо. Будь ласка, проскануйте, збираємо на Nissan Navara для Сумського прикордонного загону. Розумієте, що зараз на Сумщині надважко, і наші захисники та захисниці потребують нашої з вами допомоги. Тому, будь ласка, долучайтеся, кожна ваша гривня без перебільшення важлива, і разом ми зможемо набагато більше. Консолідуємо наші спільні зусилля і тим самим підтримуємо Сили оборони України.